Вітаю на двадцять дев'ятому дні адвент-календаря. І сьогоднішнє завдання – секрет. Секрет про що це? Про те, що насправді, звичайно, все не так просто з одного боку, а з іншого і не так складно. Головна умова для того, щоб ти досягнула успіху, це е, робити, діяти, пробувати, помилятися, робити висновки, е, робити зміни і знову діяти. Але іноді буває, що от саме цей перший крок, коли ти маєш робити, маєш створити свій продукт, маєш вперше його запропонувати людям, і викликає найбільше супротив. Ну, внаслідок різних причин, у кожного вона своя, а можливо вона і не одна. Тому я створила спеціальний простір, в якому ти зможеш зробити свої перші кроки, де е, кожного дня невеличке завдання буде просувати тебе до твоєї мрії. Цей простір називається «Форсаж